Давав передачу на Дудара. Відбиваються гравці Жулян і розганяють свою атаку. Лига, удар з дальньої відстані, м'яч проходить повз ворота. Мітленко віддає на Покотилюка. Покотилюк, скидка на Мітленка. Мітленко пробиває і повз ворот проходить м'яч. Семенов чудово прокидає поміж двох гравців. Семенов знову зміщується під удар. Проходить Семенов і порушення правил проти... Пробиває Покотилюк. І не вдається забити зараз Максимцю. Пробиває Покотилюк, відбивається Вікторія. Набільський, чудова передача на Дудара. Атаку команди Вікторія. Зберігає м'яч Кірпань, перед ним Касьяненко. Кірпань обіграє Касьяненка, робить просильну передачу до карного майданчика і м'яч прямує до рук. Коровіков. Передача в центр на Тимка. Тимко, передача на Максимця. І вільний удар, небезпечно. Вільний удар Шевченком. Шевченко буде пробивати. Пробиває Шевченко, влучає в гравців команди Вікторія. М'яч виходить на кутовий. Не стандарт виконує Дудар. Дудар пробиває. І голкіпер команди Жулян бере м'яч до рук. Кірпань відбиває м'яч. Масальов, скидка на Максимця. Вибачаюсь, на Гуськова. Гуськов пробиває з розвороту. І м'яч іде повз ворота. Кірпань загружає на Ляшенко. Ляшенко робить скидка. Кацапенко! Випереджає Кацапенко голкіпера, але все ж таки пробиває Шевченко, влучає власного гравця. І Вікторія намагається швидко від Масальова. Масальов віддає передачу на Покотилюка. Покотилюк пробиває, і Карапетян вибиває м'яч на кутовий. Атаку команди Жулян невдало робить передачу. Дудар перехоплює. Віддає передачу на Більського. Набільський з м'ячем пробиває відразу Набільський і забиває гол Олександр! Чудова контратака від Вікторії. Олександр Набільський пробиває в кут воріт і відкриває рахунок у матчі. Атаку команди Жулян невдало робить передачу. Дудар перехоплює. Віддає передачу на Більського. Набільський з м'ячем. І забиває сам гравець команди Вікторія до власних воріт від Ямко.
Вікторії. Семенов з м'ячем. Порушує правила Кацапенко. Збиває Коровіко. І жовта картка для Кацапенка. І це одинадцятий. Пробиває Шевченко, і Карапетяну не вдається відбити м'яч. Рах... Набільський отримує передачу. І на цьому поєдинок у нас закінчується. Перемога.